Зовсім скоро на каналі аудіокниги українською Студія Калідор містичний роман «Темні символи». У замкненому неоготичному костьолі на Поділлі ксьондз з черницями знаходять тіло молодого чоловіка із рогами на голові. Стіни костьолу вбивця обмалював невідомими символами, намагаючись осквернити споруду. Містична справа відразу ж потрапляє під контроль високих поліцейських чинів. Детектив Анастасія Лавринович розслідує моторошну справу, об'єднуючи зусилля з ксьондзом Леоном Вишневським. Їй доведеться розібратися не лише із походженням окультних знаків, але й зустрітися у смертельній сутичці з таємними товариствами, які десятиліттями полюють за зашифрованими у знаках знаннями. Твір буде опубліковано з особистого дозволу автора у розділі «Тека авторів» каналу Студія Калідор. Будьте з нами! Української має бути більше.